Не одним лише PayPal, Payoneer чи Wise живе сучасний бізнес. Але сьогодні про платформу, яка може вирішити всі питання з міжнародними платежами для українців. Саме навколо неї стільки розмов та очікувань. І так, це Stripe. І хоча Stripe офіційно ще не працює в Україні, у вас вже є цілком легальні варіанти користуватися цим сервісом. Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua. Вже п'ятнадцять років ми допомагаємо бізнесу знаходити найзручніші фінансові рішення. У цьому відео розберемо про усі фішки, нюанси та реальні способи легально підключити Stripe для українського бізнесу. Тож дивіться це відео до кінця, ви точно будете здивовані. За останні роки український бізнес отримав справжній прорив у доступі до міжнародних платіжних сервісів. Під час війни багато глобальних платформ відкрили свої послуги для українців. Payoneer інтегрувався з Приватбанком, Revolut спростив реєстрацію, а PayPal нарешті дозволив пі ту пі платежі. Це не просто підтримка економіки, це реальна можливість залишатися на зв'язку зі світом і розвивати бізнес навіть у складні часи. Але залишається ще один глобальний гравець, на якого чекає український ринок – Stripe. Це міжнародна платіжна платформа, яка дозволяє компаніям по всьому світу приймати онлайн-платежі, обробляти транзакції і керувати фінансами. Stripe підтримує понад сто тридцять п'ять валют, працює у сорока шести країнах, а серед його клієнтів світові гіганти на кшталт Google, Amazon, Netflix і Shopify. Для українського бізнесу це був би справжній прорив. Сервіс дозволяє приймати оплату картками через Apple Pay, Google Pay, налаштовувати підписки, білінг, а завдяки новій функції Global Payment Links отримувати платежі навіть без інтеграції на сайт. Просто даєте клієнту унікальне посилання, і гроші приходять буквально в один клік. На жаль, поки що Stripe офіційно не працює в Україні, хоч перемовини з компанією ведуть і Мінцифри, і Нацбанк, і навіть Visa. Держава дійсно зацікавлена у появі Stripe, бо це нові можливості для експорту, зростання бізнесу та притік валюти. Українські підприємці вже зараз відчувають різницю, коли можуть працювати з Payoneer чи PayPal. Але Stripe відкрив би ще ширший доступ до світових маркетплейсів і прискорив би міжнародні перекази. Stripe – це не просто чергова платіжка, це глобальний інструмент, зручний і для великих компаній, і для стартапів, інтернет-магазинів, фрилансерів. Ви можете інтегрувати Stripe через ей пі ай у власний сайт або застосунок, як це роблять у світі, або ж працювати через прості платіжні посилання, без зайвої технічної магії.
Альтернатива Stripe, що вже працює для українців.
Перш ніж детально розбирати, чому всі так чекають Stripe, варто згадати і інші платіжні сервіси, які вже сьогодні доступні для українського бізнесу. Якщо вам поки не підходить Stripe або ви не готові відкривати компанію за кордоном, не поспішайте засмучуватись. Альтернатив існує чимало. Наприклад, багато фрілансерів та підприємців давно користуються Payoneer. Це зручний спосіб отримувати кошти від міжнародних партнерів, особливо якщо ви працюєте через біржі чи маркетплейси.
До того ж, сервіс пропонує власну дебетову картку, а гроші можна виводити просто на рахунок у будь-якому українському банку. Єдиний нюанс – Payoneer не підходить для приймання платежів безпосередньо на вашому сайті, тобто для e-commerce він не завжди зручний. Ще один популярний варіант – PayPal. Українці можуть легко отримувати міжнародні перекази, але є свої обмеження. Для бізнесу сервіс офіційно доступний тільки через реєстрацію компанії за кордоном. Проте як додатковий канал оплати PayPal часто виручає, особливо якщо ви працюєте з клієнтами за межі України. Схожі можливості дає і Wise, колись відомий як TransferWise. Він відкриває мультивалютні рахунки і чудово підходить для міжнародних переказів або оплати послуг фрілансерів. Але і тут є обмеження. Wise не дає можливості приймати платежі безпосередньо на сайті. Для тих, хто працює з українськими чи сусідніми ринками, чудово підходять такі сервіси, як LocalPay, Fondy чи Way four Pay. Вони дозволяють приймати оплату у гривні та навіть іноземній валюті. Ці платформи добре закривають потреби локального бізнесу, але якщо ви орієнтуєтесь на глобальний ринок, тут вони можуть бути менш гнучкими, ніж Stripe.
Чому Stripe такий популярний і зручний?
Отже, давайте розбиратись, чому Stripe вважають однією з найкращих платіжних платформ у світі. По-перше, Stripe дуже просто інтегрувати. Навіть якщо ви не айтішник, завдяки зрозумілій документації і готовим модулям можна швидко підключити Stripe до вашого сайту або застосунку. Це серйозна справді перевага для підприємців, які цінують свій час. По-друге, Stripe гарантує високий рівень безпеки. Всі платежі проходять через надійні системи шифрування, а дані ваших клієнтів захищені за міжнародними стандартами. Для вас це означає менший ризик і спокій за ваші гроші. Ще одна перевага – це широка функціональність. Stripe – це не тільки прийом платежів, тут і детальна аналітика, і інтеграція з різними маркетплейсами чи сі ар ем-системами, і навіть підтримка підписок. Тобто ви можете керувати своїм бізнесом глобально, маючи всі інструменти під рукою. І, звісно, Stripe підтримує сучасні способи оплати: банківські картки, Apple Pay, Google Pay, а також локальні платіжні методи в різних країнах. Саме завдяки цим перевагам Stripe давно став вибором номер один для стартапів, інтернет-магазинів і навіть гігантів на кшталт Google чи Amazon.
Stripe в Україні.
А перш ніж ми перейдемо далі і поговоримо про ринок України та, власне, Stripe в Україні, радимо підписатися на наш канал. У нас багато корисної інформації про ФОП та бухгалтерію. З нами ви будете перші знати про всі нововведення. Продовжуємо. Для підприємців з України Stripe – це реальна можливість працювати з клієнтами з усього світу, приймати оплату в різних валютах і розширювати свій бізнес. Особливо це важливо для фрілансерів та тих, хто працює дистанційно з іноземними замовниками.
Адже питання, як отримати оплату за проєкти без зайвих комісій і складних схем, досі залишається актуальним. Але, на жаль, досі є нюанс. Stripe поки офіційно не працює з українськими компаніями, тому для підключення Stripe найчастіше доводиться шукати інші шляхи, наприклад, відкривати компанію в іншій країні. Або ж є ще варіант, про який розповімо далі.
Як підключити Stripe, якщо ви з України?
Поговоримо про перший алгоритм підключення Stripe до вашого бізнесу. Насправді не все так складно, як здається. Перший крок – вам потрібно зареєструвати компанію в одній із країн, де Stripe офіційно працює. Найпопулярніші варіанти для українців – це США, Естонія або Велика Британія. Наприклад, відкрити L L C у США можна навіть дистанційно, а там Stripe працює на всі сто відсотків. В Естонії діє програма e-Residency, яка дозволяє зареєструвати компанію онлайн і також підключити Stripe. Далі відкриваєте корпоративний рахунок для своєї компанії. Це може бути рахунок у банку або в платіжній системі, наприклад, Wise, Mercury, Airwallex або Paysera. Саме до цього рахунку ви підключаєте мерчант рахунок Stripe. І вже після цього Stripe буде приймати платежі з усього світу. Все просто і зручно. Проте увага! Обираючи країну для реєстрації компанії, варто врахувати кілька факторів. Наскільки просто і швидко можна зареєструвати компанію, які податки доведеться платити, як зручно отримувати гроші на рахунок, скільки часу і сил піде на ведення документів. Саме ці моменти допоможуть вам знайти оптимальний варіант саме для вашого бізнесу. І з цими та іншими питаннями, веденням звітності бухгалтерії під ключ займається команда buhua. Тому якщо у вас виникають питання чи потрібна допомога, ми завжди на зв'язку. А тепер про секретний спосіб. Йдеться про офіційну програму Stripe Atlas. Stripe Atlas – це глобальна ініціатива, яка охоплює понад сто сорок країн, включно з Україною. Тобто ви цілком законно можете створити свою компанію у США, навіть не виїжджаючи з України, і приймати міжнародні платежі через Stripe. Як це працює? Все досить просто. Ви подаєте заявку через Stripe Atlas, оплачуєте одноразовий внесок у п'ятсот доларів і далі щорічно сплачуєте лише сто доларів за обслуговування. Інші витрати – це вже стандартні комісії Stripe, які залежать від обороту і типу вашого бізнесу. Atlas допомагає вам з усім необхідним. Відкриває компанію у штаті Делавер, США, сплачує державні мита, реєструє ваш бізнес у податковій службі, оформлює всі потрібні документи для цілковито легальної роботи. Головне, ви отримуєте справжній американський бізнес з рахунком, до якого підключається Stripe. Завдяки цьому ви можете приймати платежі з усього світу, а клієнти будуть бачити вашу компанію як американську. Проте пам'ятайте, поки Stripe офіційно не вийшов на український ринок, це єдиний і повністю легальний спосіб працювати з цією платформою без ризиків і обмежень.
Програма Atlas діє згідно із законодавством США, і ви можете вільно створювати, розвивати і масштабувати свій бізнес на глобальному ринку. Тож, якщо ви мрієте про Stripe для ваших міжнародних клієнтів, сміливо розглядайте цей варіант. Тим більше сьогодні відкриття бізнесу в США стало доступним для кожного, незалежно від масштабу чи напрямку діяльності. І знову нагадуємо, якщо вам потрібна порада чи супровід з будь-якого питання по бізнесу, команда buhua завжди готова допомогти вам із реєстрацією, відкриттям рахунку і подальшим бухгалтерським супроводом, навіть за межами України. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь і побачимось у наступних відео.